Владислав Пономаренко, восьмий Михайло Трехлєб і п'ятий номер Дмитро Черненко. Дизайнери, голкіпер Кирил Черепах на явки у минулих матчах, то, звичайно, сьогодні збір не кращий у команди «Fenix». Дві заміни у номінальних господарів. Якщо швиденько подивитися в турнірну таблицю вищої ліги, то після шести проведених поєдинків.
Буває.
І, зокрема, минулого туру «Fenix» одержував звитягу дизайнери
І з рахунком
минулого туру. Хоча от мали успіх у матчі з містянами чотири один. Павлик. Продовжується атака Трехлєб на Павлика. І під лівою м'яч Василь Чекет відправляє в дальній кут. один нуль, четверта хвилина. Василь Чекет виводить «Fenix» у лідери в цьому поєдинку. Копійченко розіграє із центрального кола «Fenix».
повертає.
Трехлєб. Трехлєб. Залишив і Калюжний робить рахунок два нуль. Владислав Калюжний. Знову м'яч летить без шансів для голкіпера Дизайн-Фасад. Услід за Чекетом десятка відзначається. Калюжний подвоїв перевагу. Триває п'ята хвилина. Калюжний. Простріляє Калюжний і Чекет підставляє ліву ногу. І на табло вже три нуль. Шоста хвилина. Fenix, Дизайн-Фасад три нуль.
Чека через власну. Пономаренко. Павлик на дальню стійку. Забирає Дроговоз. Маркітан помінявся щойно з Кепом Поліщуком. Кирил Маркітан і вже момент виникає на Чекеда. Жерепакін. Дизайн захищався. Роска. Маркітану віддавав. Павлик на випередження. Ще один момент забиває Fenix. Василь Чекет. чотири нуль і втретє у цій зустрічі відзначається одинадцятий номер Василь Чекет. Копійченко бере на себе. Рухається центром. Яценко вийшов і прибрав Fenix. Доставляє зараз Черненко Трехлєбу. Той поклав голкіпера. Далі відправив м'яча у сітку воріт. Рахунок п'ять нуль маємо. дванадцята хвилина. Михайло Трехлєб оформив гол дизайна. З'являється тим часом ще одне підсилення. Вже по ходу зустрічі. Ще Сергій Кукіль доїжджає. Тайм-аут бере Дизайн Фасад. Продовжується гра після тайм-ауту. Євгеній Роска котить на Маркітана Кирил. Удар з правої. Дизайн відзначається вперше в цій зустрічі. Кирил Маркітан, тринадцята хвилина. На табло рахунок змінюється п'ять один. Калюжний. Трехлєб. Пономаренко. З лівої Пономаренко не влучить Fenix. І Василь Чекет із кута поля. З Пономаренком Владислав реагує. Рефері пенальті призначено у ворота Fenix. шістнадцята хвилина і шестиметровий Маркітан виконає. Маркітан відправляє м'яча у сітку. Із шестиметрової позначки вдруге відзначається Дизайн Фасад п'ять два. Не пропускали дизайнери зі стартом. Але знову-таки підсилення по ходу першого тайму з'являється Маркітан. І команда Олександра Поліщука налаштована спочатку. Але зараз Павлик! Роска, ще одна атака від дизайна, б'є Євгеній з лівої. А що Fenix, Чекет. вісімнадцята хвилина гри стартувала. Удар у ближній від Черненка.
А, друзі, за півтори хвилини до завершення першого тайму свій гол номер шість Fenix проводить. Василь Чекет. На табло шість два. І вже покер оформив. Зараз Калюжний, Трехліб. Ще така себе вичерпала Євгеній Роска з-за бокової. Переведення виконує Калюжний. Повертає Fenix. Черненко. Удар з правої. Трехліб. Гол Трехліб. сім два. І другий гол по ходу першого тайму від Михайла Трехлєба. На перерву йдемо з рахунком сім. Друзі, другий тайм розпочався матчу вищої ліги за участь Олександра Копійченка, шістнадцятого номера Дизайн. Маркіта грає на Роска Євгеній пробиває, кіпер рятує. Згодом Роска викотив. І Дроговоз не схибив. сім три. Друга хвилина другого тайму. сім три. Fenix Дизайн. Ще жовте світло бачив перед собою Євгеній Дроговоз. Василь Чекет із лівої виконуватиме штрафний для Fenix. Чекет наносить прямого удару м'яч. Але Чекет. Трехлєб удар. І в ближній кут Трехлєб. вісім три. Іде пас на Калюжного, той влучає у поперечину. Ще така продовжується. Калюжний під удар п'ятірці. Ще б'є п'ятірка вже з лівої Черненко його. дев'ять три. Під поперечину відправив м'яча. Черненко. Маркітан. Удар. Дальня. І замикає Сергій Кукіль. Четверте відзначається Дизайн Фасад у цій зустрічі. Сергій Кукіль, автор голу.
Павлику жовта була показана. За штрафний взявся Роска. Євгеній. Влучає в стінку. Чекет. Центр. Трехлєб. Удар зліва. Зараз Маркітан у відборі. Кукіль зліва. Накриває м'яч Владислав Яценко. І залітає м'яч у ворота від Трехлєба. Від Чекеда асист. А Михайло Трехлєб проводить гол номер десять від Ф К «Fenix». Тільки дванадцята хвилина другого тайму триває. десять чотири. І він доставив Маркітані. Захисник дальній. Кирил Маркітани. десять шість. Та ж дванадцята хвилина другого тайму. Роска. Яценко кидається на цей м'яч. Роска все ще із дальня. А Роска забрав Калюжний. Трехлєб. Калюжний на голкіпера. Калюжний. Черепахіна не переграти. З добиванням від Чекеда вже нічого не поробиш. одинадцять шість. Чекет. П'ятий гол від Василя. Ривок від Євгенія Роски. Проходить опонента він. Яценко вийшов, порожні ворота. Зараз Роска. Роска м'яча підправляє. Кукіль асист і Роска. Взяття воріт. Сергій Кукіль відмахується від партнера. Мовляв, гол забрав Роска у Сергія Кукіля. одинадцять сім маємо. дев'ятнадцята хвилина по перерві. Роска грає Яценко. Організує контрвипад команда номінальних господарів. Чекет. Дизайнери повертаються. Чекет. Чи де повз? Чекет. І зараз Черепахін рятує. Залишається з м'ячем Копійченко. Пробити не встигне. Лунає фінальна сирена. Fenix обігрує Дизайн-Фасад одинадцять сім.
We just pop some Xans and now she wanna fuck. Yeah, three fifty, so.